Вітаю! Мене звати Рашківська Ірина. З дві тисячі сімнадцятого по двадцять другий рік я навчалася в Київському професійному коледжі мистецтва та технологій сервісу за спеціальністю технології легкої промисловості. Отримала професію кравця-закрійника та отримала ступінь фахового молодшого бакалавра. В дві тисячі двадцять другому році продовжила навчання в Київському національному університеті технології та дизайну за спеціальністю технології легкої промисловості. Отримала ступінь бакалавра та на даний момент продовжую навчання для отримання ступеню магістра. Також у дві тисячі двадцять другому році я почала працювати в ФОП «Рижков» за спеціальністю. Це невелике підприємство, яке спеціалізується на виготовленні медичних панелей органайзерів для оснащення військових медичних евакуаційних автомобілів, кисеваків та стабілізаційних пунктів. Е, На початку я виконувала обов'язки кравця-закрійника, а на даний момент я працюю конструктором-технологом. Я щиро дякую коледжу за надані якісні знання, які я отримала під час навчання. Завдяки цьому я маю хорошу базу, яку використовую у своїй професійній діяльності та житті. З впевненістю можу рекомендувати даний коледж для здобуття якісної освіти. Всім гарного дня та мирного неба!